Це у нас тут сьогодні ще одна скринька з колібрями. Велика. Це не новий проєкт, він у мене вже зроблений деякий час тому. І отак от он доволі великий, тому не настільки популярний, як хотілося б, мабуть. Вот. Дивіться, як вам ці пташки. Отут воно отак от виглядає. Та, в принципі, як і завжди, все отак от. Внутрі воно так от, і тут є ще такі відділення. Все вкрито фетром і доволі таки м'ягеньке воно таке. Можна класти все, що завгодно. Ця скринька в мене теж є поки що в наявності. Вот. Чекає свого власника. Як вам така? Дивіться, кажіть, як вам такі величезні, не величезні, але маленькі пташки. Далі буде.